дев'ятого листопада в рамках відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Звягелі провели церемонію спецпогашення патріотичної поштової марки «Відновлення історичної назви Звягель», а також представлено поштовий конверт та вітальну листівку міста Звягель. Наталія Борис, заступниця міського голови та голова комісії з питань топоніміки та охорони культурної спадщини Звягельської міської ради, у вітальному слові відзначила важливість повернення української ідентичності та відмови від російських топонімів.
Сьогодні ми вже всі зрозуміли, що культура і топоніміка – це теж захист нашої української території від російського окупанта. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року Новоград-Волинською міською радою було проголосовано за повернення місту його історичної назви Звягель. А шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року постановою Верховної Ради України місто Новоград-Волинський було перейменовано на Звягель. Так ми відновили свою історичну справедливість і позбулися російського імперського, незрозумілого для нас топоніма і утвердили свій український топонім. На початку грудня під час засідання нашої комісії з питань топоніміки і охорони культурної спадщини, яка діє при виконавчому комітеті міської ради, членами комісії була підтримана ініціатива нашого колеги, члена топонімічної комісії, краєзнавця Віктора Ваховського щодо видання в Україні поштової марки, маркованого конверта і, е, і листівки, картки, як вона е, називається, на, саме на знак відновлення історичної назви нашого міста. Було надіслано письмове звернення до акціонерного товариства «Укрпошта». В січні дві тисячі двадцять третього року ми отримали повідомлення. Мова йшла про те, що наша пропозиція була розглянута і схвалена як така, що відображає в собі мужність і незламність українського народу в боротьбі з окупантом. Наш Звягель був, є і буде частиною великої історії України. Шануймо наше місто і будьмо горді його.
Церемонію спецпогашення поштової марки провів міський голова Микола Боровець спільно з Світланою Лубенською, директоркою з розвитку мережі Житомирського регіону акціонерного товариства «Укрпошта» та Оленою Мандри, начальницею відділу поштових послуг Житомирського регіону акціонерного товариства «Укрпошта».
Ми сьогодні виконуємо ще одну історичну подію. Це таке символічне погашення марки, конверту, яке от у більшому такому зображенні ви сьогодні бачите, листівки, яка теж відображає наш край. Це, якби, мені здається, отой посил для всього світу, для того, щоб підсказати і сказати, що не Новоград-Волинський вже, а місто Звягель. До цієї роботи долучалися Багато людей, які розробляли ці макети, це художнє, будемо так говорити, компонування, от, пошук правильного такого гарного відображення, як і на картині, на картці, як і на е, марці самій, і також і на конверті. Це теж є е, творчий колектив, я щиро дякую. На, слава нашому прекрасному місту Звягелю, тим людям, які тут живуть. Да? І слава нашій Україні! Вручити подяку Світлана Лубенській. Світлана Лубенська, це вам. Це є директорка з розвитку мережі Житомирського регіонального акціонерного товариства «Укрпошта». Пані Світлана, велике вам спасибі. І е, теж подяку я хочу вручити Олені Мандро, начальниці відділу поштових послуг Житомирського регіонального акціонерного товариства «Укрпошта». Пані Олена.
Ми рік трудились над цим питанням. Ви зверталися в минулому році, літом, якщо я не помиляюся, над цим питанням. Ми його з вами разом здійснили. Хочу ще раз нагадати, що ми сьогодні випустили за проектом «Власна марка» конверт, марку, листівку, яка є ексклюзивна, є власником і саме ЗВЯГЕЛЬСЬКА міська рада має право її, авторське право її, це їхній, їхня дитина, скажімо так, в кавичках. Ми дякуємо їм за те, що вони нас запросили сьогодні. Також Світлана Володимирівна хоче вам презентувати такий маленький подаруночок вам на пам'ять від нас, марочку таку, щоб всі знали.
Ага. Спасибо. Спасибо.
Трішки скажу, що відбувалося, що таке спецпогашення. Це Укрпошта виготовила єдиний штемпель, який дійсний тільки сьогодні, дев'ятого листопада двадцять третього року. Він в подальшому буде повернутий в Київ, де буде зберігатися в нашому поштовому музеї. Це буде історична пам'ятка. Всі, хто буде відвідувати його, буде пам'ятати і буде знати, що є в нас на Житомирщині таке славне і відоме місто не лише Лесією Українкою, а відновленням історичної назви міста, міста Звягель. Дякуємо.
Культурні та мистецькі події сьогодні – це про голос України, про його силу та незламність. Шануємо нашу історію та популяризуємо нашу культуру. Слава Україні!